Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною квасолевий паштет. Для приготування беремо шістсот дев'яносто грамів відвареної квасолі, дві цибулини, три морквини, якщо великі, то можна дві, сіль, перець та паприка за смаком, три столових ложки олії. На крупній терці натираємо моркву. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. На пательню наливаємо рослинну олію. Добряче нагріваємо поверхню та смажимо овочі до м'якості. Спочатку цибулю, а далі, коли вона стане м'якою,